Усім привіт! Дуже рада вас бачити в себе на каналі, і ми з вами починаємо пілатес. Лягаємо на спинку. Ніжки і ручки витягнули і розвели. Робимо вдих і тягнемося правою ручкою до лівої. Тепер інша сторона. Лівою ручкою до правої. Повільно. Зупинилися. Обидва колінця до себе. Робимо невеличкі кола, спочатку в одну сторону колінцями, тепер в іншу. Знов колінці до себе. Ручки в сторону. Ножки залишаємося зігнуті. Опускаємо пальчики на килимок, доторкнулися, підняли. Доторкнулися до килимка пальчиками, підняли. Працюємо так. Слідкуйте за спинкою. Вона має бути щільно прижата. Не має бути ніяких прогинів. Під спинкою нічого не має пролазити. Настільки щільно вона має бути прижата. І останній раз. Ножки витягнули п'яточками до стелі. Тепер тягнемося ручками до стоп. І останній раз. Ножки поставили, розслабились. Ручки вздовж тіла, ножки знов зігнуті, відірвали. Тепер ручки підняли вгору. Ліве колінце зігнуте відвели в сторону, повернули. Відвели, повернули. Відвели, повернули. Працюємо.
І останній раз. Інша ніжка. Відвели колінці, повернули. Відвели, повернули. І останній раз. Ручки за голову, ніжки витягнули п'яточками до стелі. Працюємо тільки ніжками. Трішки опустили, підняли. Підняли. Слідкуємо за нашою поясничкою. Вона не має відриватися, прогинатися. Вона має бути максимально щільно прижата до килимка. Відчуваєте, що поясничка намагається відірватися. Не опускайте так низько ноги. І останній раз. Добре. Трошки відпочили. Тепер права ніжка рівна, ліва ніжка зігнута, колінцем зустрічаємося з правим плечиком. Поміняли ножки. І працюємо. І останній раз. Молодці, опустили ніжки. Ручки вздовж тіла, поза місток. Наші сіднички зажимаються і піднімаються вгору, спинка при цьому рівна. Робимо вдих, піднялися. Праву ніжку п'яточкою до стелі. І тепер відвели вправо, повернули, відвели, повернули.
І останній раз. Молодці. Поміняли ніжки і відводимо в сторону. І останній раз. Опустили ніжку. Опускаємо сіднички, доторкнулися до килимка і знову піднімаємо. Опустили, підняли, опустили, підняли. Працюємо сідничками. Якщо ви все правильно робите, сіднички будуть горіти. Затримали. Добиваємо, розводячи колінця. Зупинилися і повільно опускаємося. Спочатку ми опускаємо спинку, поясничку і тільки в кінці наші сіднички. Ручки вздовж тіла, ніжки зігнуті. Праву ніжку ми вирівнюємо і трішки припіднімаємо плечиками до ніжки. Відпустили, розслабилися. Інша ніжка, вирівнюємо і піднімаємо її. Тепер ручками тягнемося трошечки, піднімаючись верхню частину тіла.
Відпустили. Ножки витягнули, ручки витягнули. І тепер, скручуючись, піднімаємось. Спинку вирівняли. Сяду до вас. Ніжки по сторонам розвели. І ручки. Робимо вдих і повертаємося вправо. Вліво, вправо, вліво. Останній раз на дві сторони. Стаємо в планочку, опускаємося на животик. Ручки вздовж тіла. Робимо вдих і піднімаємо плечики і ручки. Стоїмо так. Намагаємося ручками ще більше тягнутися до сідничок. Відпустили. Ручки під плечима. Робимо вдих і трішки на ручках піднялися. Зупинилися. Повернули голову вправо. Опустили її, зробили коло, повернули вліво. Центр. Опустилися повністю. Знов вдих, на ручках піднялися. Повернулися вліво. Коло. Право. Центр. Опустилися. Тепер просто піднімаємося на ручках. Затримались. Опустились. Піднялись. Опустились. І останній раз. Знов планочка на ручках витягнутих. Сідаємо на сіднички.
На локоточки. Вдих, піднімаємо ножки. Видих, повертаємося на праву сторону. Ручка догори, ніжки у нас припідняті. Робимо вдих і з'єднуємо ніжки і ручку. Далі. І останній раз. Повернулися, ніжки витягнути вгору, опустили на носочки, повертаємо колінці вправо, вліво, вправо, по діагоналі випрямили. Ліво, вправо, ліво, по діагоналі. І останній раз на обидві сторони. Знову витягнули ніжки вгору і розвернулися вправо. Ручка вгору. Зустрічаємося ручкою і ніжкою вгорі. І останній раз. Розвернулися, ніжки до стелі, опустили. І знов стаємо в планочку на рівних ручках. Три віджимання. Залишаємося стояти на правому колінці, розвертаємося вліво і на правій ручці. Ліву ручку вгору, праву ніжку відірвали. Відводимо п'яточкою назад, повертаємо. Назад, повертаємо.
Слідкуємо за бедрами, нікуди не зміщуємо. І останній раз. Знов планочка. Поміняли сторони. Стоїмо на лівому колінці, лівій ручці. Права ручка вгору, права ніжка піднімається. Відводиться п'яточкою назад, повертається. І останній раз. Знову планочка на витягнутих ручках. Відримаємо ліву п'яточку, підняли, опустили. Відірвали праву п'яточку, затримали, опустили. Працюємо в своєму темпі. І останній раз на обидві сторони. Сідаємо на сіднички. Спробуємо заспокоїти наше дихання. Праву ручку піднімаємо вгору і ведемо локоточком до стелі. Лівою ручкою ми чіпляємося за локоточок правої ручки. Видих. Поміняли ручки. Пустили. Обидві ручки за шийку. І зводимо, намагаємося звести наші локоточки. Назад відводимо максимально. Відпустили. І ще раз. І ще раз.
Відпустили. Повертаємо голову вправо, центр, ліво, центр, вправо, центр, ліво, центр. Тепер праве плечико вгору, ліве вниз. Навпаки. Міняємо так постійно. Зупинилися. Малюємо коло плечиком, але в різні сторони. Тобто праве у нас іде вперед, ліве назад. Нікуди не спішимо. Повільно. І останній раз. Тепер у нас ліве йде вперед, а праве назад. І останній раз. Робимо вдих, плечики опустили максимально вниз. Видих. Я вам вдячна за сьогоднішню практику. Ми, як завжди, молодці. І я бажаю вам прекрасного дня. Дякую.